Розпочинається знову сезон таборів, і для нас це є радість. Хотілося б сьогодні висловити щиру вдячність дитячій місії пані Лонюк Людмили Віталіївни, що так багато часу вона вділяє для цього спільного служіння. Це служіння дітям, дітям-сиротам, дітям, позбавлених батьківського піклування, різним категоріям кризових сімей, ну і благополучним також дітям. І от що є цікаво в нашому служінні дітям, що діти хочуть приїжджати, і ми ніколи не ставимо на якоїсь реклами, але завжди, завжди табір наповнений, і я скажу, більшості переповнений.
Цей табір діти давно називають куточком раю на землі. Тут гарне все, і навколишня природа, і прекрасні квіти. Але найбільш особливістю цього табору є прекрасна християнська атмосфера. Баптистська церква і скандинавська місія побудувала його практично з нуля. Це була ділянка землі, на якій було нічого. Сьогодні це територія, яка займає кілька гектарів. Тут вже є п'ять корпусів. Бог благословляє цю справу, табір росте, розвивається. І щороку тут оздоровлюється понад тисячу дітей із багатодітних та кризових родин. Діти завжди кажуть, це місце, де мене люблять, це місце, де мене поважають, це місце, де я відчуваю себе людиною з великої літери. Щороку коштами місії тут оздоровлюється триста п'ятдесят чотириста потребуючих дітей. Всі решта оздоровлюються при частковому фінансуванні місії. Ми дуже дякуємо нашим спонсорам, небайдужим людям, які живуть за тисячі і тисячі кілометрів від нас, але всі ці люди люблять Бога, люблять дітей і з радістю допомагають.
Доброго дня! Сьогодні ми знаходимось у самому мальовничому куточку землі, у таборі, який проводить церква Царство Боже. Цього року табір має назву «Шалений круїз». Дітки на протязі дев'яти днів подорожують уявно у різних країнах світу.
Всього у нас в таборі двісті діток, і це дуже приємно, і це дуже хороший та веселий час. І сьогодні ми хочемо ознайомити вас з роботою нашого табору та допомогти вам відчути всю атмосферу, яка панує у нас в таборі. І в цьому мені допоможе моя помічниця Дануся.
Привіт!
Вже більше десяти років я служу діткам нашої країни, проводячи оздоровчі літні дитячі табори від церкви Царство Боже. І кожного року Дануся з самого малку відпочиває у наших таборах. Скажи, будь ласка, Дануся, що найбільше тобі подобається у таборі?
Біблійні уроки.
А чому саме біблійні уроки?
Тому що на біблійних уроках ми впізнаємо багато чого нового.
А й справді, біблійні уроки спонукають діток робити вірний вибір та правильні вчинки.
Щодня хлопчики і дівчатка зустрічаються на біблійних уроках. А давайте в них запитаємо, що їм саме подобається на біблійних уроках, чи подобається їм ходити. Що тобі саме найбільше подобається на біблійних уроках?
Наводити приклад життєвих історій.
На біблійному уроці мені подобається читати Біблію і всі всякі вірші.
На протязі дня у таборі відбувається багато розваг: ролики, велосипеди, качелі, батут, а також радіо, стрільба з лука, арбалета, рогатки та гвинтівки. Привіт, мене звати Дана. Е, яка тобі саме найбільше гра подобається?
Ну, мені подобається, коли ми обливаємося водою.
Представляєш, мені теж подобається там, де ми обливаємося водою. Яка тобі гра подобається найбільше?
Обливання.
Е, що ви робили на В прошлій гри?
Ми бігали від злодарів, вони нас ловили і брали стаканчики і наливали е, воду.
М, інтересна гра. Дякую, що відповіла на моє питання. А яка тобі гра подобається саме більше?
Е, мені подобаються всі, але найбільше сподобалося, як нас обливали водою.
А ти пам'ятаєш е, прош, е, прошлу гру?
Е, да.
Що ми там робили?
Ми носили воду в стаканчиках.
Табір – це місце, де можна розвивати свої таланти. Ідемо танцювати?
Oh, you are God, and we lift you up. We'll keep singing, we'll keep praising, we won't stop giving all we got, 'cause you're worthy of all glory. Oh, there is no other, you are forever, Lord over all. There's nobody like you, no one beside you. That's why we're singing out to you. Let endless praise resound every night and day, and with no delay. Let endless praise resound. Let's go! Boundless love, life before the sun, your glory, eternal, never stops. Giving all you got, creation keeps singing. Oh, There is no other. You are forever. Lord over all. There's nobody like you, no one beside you.
Ура! Їжа! У нашому таборі саме найкраща їжа і самі найкращі повара.
I was bruised and battered, I couldn't tell what I felt. I was unrecognizable to myself. I saw my reflection in a window and didn't know my own face. Oh, brother, are you gonna leave me wasting away on the streets of fear?
Найбільше я люблю купатись в озері. Це класно.
If it hadn't been for Cotton Eye Joe, I'd been married a long time ago. Where did you come from? Where did you go? Where did you come from, Cotton Eye Joe? If it hadn't been for Cotton Eye Joe, I'd been married a long time ago. Where did you come from? Where did you go? Where did you come from, Cotton Eye Joe? If it hadn't been for Cotton Eye Joe, I'd been married a long time ago. Where did you come from? Where did you go? Where did you come from, Cotton Eye Joe? If it hadn't been for Cotton Eye Joe, I'd been married a long time ago. Where did you come from? Where did you go? Where did you come from, Cotton Eye Joe?
Я тішусь бути тут, в нашому таборі «Шалений круїз», і е, це завжди щороку особливі переживання і для дітей, і для дорослих, і для всіх нас. І коли я відвідую цей острівець, е, а я б його так назвав, то якісь особливі почуття, щось таке тепле, позитивне, радісне, світле, піднесене, щось завжди наповняє серце, наповняє настрій. І завжди те, що ми робимо тут, ціла команда майже цілий рік готується з нашої церкви людей. Це побудова нової України, маленький острівець майбутнього. Адже дітки, підлітки, які приїжджають сюди, вчаться тут жити за новими, за новими стосунками, за позитивними стосунками, де е, максимально ми націлені на те, щоб не було зла, неправди, якихось проявів агресивності, чи поганих слів, чи ще якихось вчинків. Діти потрапляють в територію добра, де вчать їх не смітити, бути акуратним, бути співчутливим до інших, до тих, хто може не такий розвинений чи справний, як ти. Також вчити будувати відносини між людьми. Також це дуже позитивно, що дітей забирають від батьків і вони вчаться жити в суспільстві без тата й мами, адже вони всі залежні від батьків. І це важливо, в якому вони товаристві вчаться бути самостійними. Перше Коринтянам, п'ятнадцятий розділ, тридцять третій вірш, Слово Боже каже, що лихе товариство псує мораль. І Коли діти потрапляють на вулицю, в погані товариства і там вчаться самостійності, то такими вони й виростуть. Тому мета нашого табору – прививати християнську мораль і цінності вже з дитинства. І дітки з різних церков, з різних конфесій приїжджають сюди залюбки. Хтось вже, мабуть, вже п'ять разів був, і, і два рази, і три, і не, не вперше, хтось вперше. І всі вони вчаться жити по-іншому. І те, що закладається тут в дитинстві, в цю дитину, воно це добрий камінець, це добра підвалина, фундамент позиційний, усвідомлення себе, виховання себе, формування української особистості, позитивних громадян, які будуть будувати світлу, благословенну Україну, які будуть жити після нас, і вони будуть щасливі, вони будуть благословенні тільки тому, що вони зважають на Бога, дослухаються до Божих порад. Також тут гарні майстер-класи, безліч, безліч всього. Я навіть всього не знаю, настільки ми, ми кілька е, вантажних автомобілів привезли тільки різного обладнання і реквізиту, бутафорії різної, що тут буде. Так що це не просто не, не передати словами, як тут здорово, як тут чудово.
Цього року у таборі більше тридцяти лідерів, які з любов'ю ставляться до усіх діток та заміняють їм їхніх батьків. Скажи, будь ласка, Дануся, хто тобі найбільше сподобався з лідерського складу?
Мої лідери.
А давайте запитаємо, що лідери думають про наш табір.
Я їжджу в табір останні два роки лідером і дуже вдячна Богу за те, що він дає мені таку можливість віддати частинку себе таким ем, маленьким дівчаткам. І цього року він подвоїв е, їх в два рази. І я, я знаю, що це велика відповідальність і е, що е, кожна з них приїжджає тому, що це є в Божому плані, щоб вони почули про Бога, щоб вони стали більш ближчими до Нього, навчились більше любити одне одного. І я хочу продовжувати і надалі їздити в табір як лідер.
Я їжджу в цей табір другий рік поспіль лідером. І мені це дуже подобається. Тут благословенні дітки, благословенний час. І мене спонукає їхати в цей табір знову і знову. Атмосфера любові, веселощів, розваг, які ми даємо діткам, і яким все це дуже подобається, і вони е, глибше пізнають Бога і е, будують стосунки з ним.
Щовечора дітки мають можливість відвідувати шоу-програми. Це час, коли вони реалізовують свої таланти, коли вони спілкуються один з одним, одягають різні костюми на тематичні вечірки та просто гарно проводять час. Дануся, а скажи, будь ласка, що найбільше тобі сподобалось на шоу-програмах?
Виступати на сцені.
А давайте подивимось, як це було.
Ты Господь вездесущий и Творец всемогущий. Перед тем, как мир и звезды ты создавал, нас уже ты здесь видел. Ты святой Бог великий, ход истории творишь ты. Ты во веки век, и если любишь всегда, мы живем для Твоей славы. Бежим, мы все бежим, пламенеют сердца у всех, нас огонь не угасит ничем. Наш Бог, вся слава лишь Тебе, Иисус.
Lavender's blue, dilly dilly, lavender's green. When I am king, dilly dilly, you shall be queen. Who told you so, dilly dilly, who told you so? 'Twas my own heart, dilly dilly, that told me so. Call up your men, dilly dilly, set them to work. Some to the plow, dilly dilly, some to the fore. Some to make hay, dilly dilly, some to cut corn. While you and I, dilly dilly, keep ourselves warm. Lavender's green, dilly dilly, lavender's blue. If you love me, dilly dilly, I will love you. Let the birds sing, dilly dilly, and the lambs play. We shall be safe, dilly dilly, out of harm's way. I love to dance, dilly dilly, I love.
На протязі всього табору ми збирали спеціальну валюту – шалені круїзики. А сьогодні, в останній день табору, ми будемо тратити наші збереження.
I was bruised and battered, I couldn't tell what I felt. I was unrecognizable to myself. I saw my reflection in a window and didn't know my own face. Oh, brother, are you gonna leave me wasting away on the streets of Philadelphia?
Найкращий плід нашого табору – це коли ми бачимо зміни у дітках. І в один із днів ми проводимо день покаяння, коли дітки мають можливість переоцінити своє життя, де ми закликаємо їх до кращого життя, до змін, де вони обіцяють Богу жити в чистоті та святості. У нас сьогодні дуже важливий для кожного був і є, і продовжується день. У вас були хороші біблійні уроки, де багато із вас молилися. Молилися ви молитвою покаяння? Багато хто робив це вперше. І сьогодні це вечором ми продовжуємо далі наш такий тематичний день. І зараз буде дещо цікаве та особливе.
Я хочу навчитись любити тебе.
To hear
І я вдячний тобі
for
за твою смерть
to change
і за твоє воскресіння.
when the water
Живи в моєму серці.
you can
Будь моїм Господом. Будь моїм Спасителем. І я хочу, дуже хочу бути з тобою в раю.
just one touch
Дякую тобі за те, що чуєш ти цю молитву. І відповідь твоя не забариться. Я люблю тебе. Амінь.
Of the miracle man. Holy, you are holy, who was and is and is to come. Holy, you are holy.
Ми з радістю зустрічаємо діток першого дня у таборі, а потім останнього дня зі слізьми з ними прощаємось. Дуже важко розставатися з тими, хто за цей час став тобі дуже близьким та рідним.
А я радію, бо щороку у таборі я знаходжу багато нових друзів.
Мені подобається в цьому таборі, адже я їду вже восьмий рік в цей табір. Мені подобається тут все: територія, загальнотабірні ігри, як тут смачно кормлять, територія, діти, які тут сюди приїжджають, можна знати нові знайомства, можна подружитися з різними дівчатками, хлопчиками. Бувають дуже різні табірні ігри. І всякі гуртки нові, нові придумують. Це дуже класно.
Подобається в цьому таборі. Мені подобається те, що е, тут е, дуже веселі ігри і е, тут дуже весело, тут е, дуже добрі лідери. Е, ще, ще мені подобається в цьому таборі, е, що тут дуже смачно годують, тут дуже, е, дуже добрі поварі і дуже добрі друзі.
Мені дуже подобається в таборі, і я люблю ігри табірні.
Мені дуже подобається в таборі, тому що тут дуже класно, тут є нормальний батут, е, класно на ньому стрибати, є е, ролики, е, кімната відпочинку. Е, коротше, тут дуже класно.
Я в цей табір їду вже десятий рік, і мені тут дуже цікаво, дуже цікаво знайомитись з новими людьми, які приїжджають сюди перше. Дуже цікаві сьогодні в цьому були таборі ігри, і взагалі цікаві всі ці десять років, які я тут є. Дуже тут добрі самі якби, викладачі цих гуртків, хороші лідери, особливо мій, ну, це вже для мене якби.
Все тут кльово і мені все подобається.
Мені подобається в цьому таборі, тому що тут гіпервесело.
Всім доброго вечора. Мене звуть Михальчук Вікторія. Хочу сказати єдине. Я в цьому таборі вперше, мене сюди відправили друзі, і я, чесно кажучи, спочатку не сильно то хотіла їхати, бо, як завжди, немає часу, буденність, як говориться, заклопотаність і все інше. Сюди приїхали в ролі мамочок і по житті в ролі мамочок, як говориться, з дітками. Хочу сказати велике спасибі тим людям, які це організовують, для інших з такою енергетикою це подають. Настільки це класно. Я, мабуть, по-новому тут відкрилася, раз я заробила ось це сертифікат. <laughs> От, всього самого хорошого, щоб Бог дав вам міцного, міцного здоров'я, що ви організовуєте все ж таки це для діток, для дорослих, для підлітків і, мабуть, збагачити їхнє життя новими, новими фото, відео, новими досягненнями, мабуть, і якимись новими відкриттями для себе, для кожної особистості. Дякую вам щиро.
Мені подобається в таборі, коли ми йдемо на озеро і загальні табірні ігри.
Я рада, що поїхала в табір, мала змогу послужити дітям, проводити з ними час, біблійні уроки і, надіюсь, це їм допомогло зблизитись з Богом.
Цього року у таборі оздоровилось дуже багато діток з соціальних сімей. Це дітки з багатодітних сімей, дітки напівсироти, дітки-сироти, також дітки з інвалідністю та переселенці зі Сходу. Ми щиро дякуємо за фінансову підтримку членам церкви ЦАРСТВО БОЖЕ, також дитячій місії Україна та окремим людям, які багато чого зробили для того, щоб цей табір відбувся.
Я переселенець з Донецької області. Дякую дитячій місії, церкві ЦАРСТВО БОЖЕ за те, що дали мені можливість поїхати у цей дитячий табір.
Я хочу подякувати дитячій місії і церкві ЦАРСТВО БОЖЕ за те, що дали нам можливість поїхати в цей табір.
Добрий день, мене звуть Данило Мельников, і я третій рік їжджу в цей чудовий табір. І я хочу дуже сказати дякую Церкві ЦАРСТВО БОЖЕ і дитячій місії України за те, що вони допомагають мені поїхати в цей чудовий табір вже третій рік.
Эта неделя была очень классная для меня. В лагере «Шалений Круїз» мы провели отличное время, зарядились позитивом. Дети мои очень рады, благодарны, не хотят уезжать. И я хочу сказать спасибо большое Церкви Царства Божья и детской миссии, которая сделала возможным для нас эту поездку. Помогли финансово и благословили нас на это путешествие удивительное. Спасибо вам.
Дякуємо всім, хто підтримав це, хто допоміг нам. Дякую дитячій місії в Україні. Дякую Миколі Крикоті, який господар цієї території, за люб'язність, домашню обстановку. Дякую всім команді, хто готував це, батькам, дякую спонсорам, хто заплатив тим діткам, які з багатодітних сімей і не можуть заплатити.
І хай Бог вас всіх благословить, це справді добра справа. Це інвестиція в Божий банк, яка ніколи, ніколи не є марною, яка найбільше Бог принесе сторицею для кожного. Хай будуть здоровенькі ваші дітки, приходьте до нас в недільну школу. І хочу сказати, що е, недільна школа, вона продовжує цілий рік без зупину робити те, що ми робимо тут в таборі. І також ми робимо багато розвиваючих різних речей і працюємо з дітками, служимо їм, прививаємо їм Слово Боже, прививаємо їм любов до батьківщини, патріотизм, а також вміння будувати правильні відносини між іншими людьми.
Наш табір найкращий.
Тому якщо ви хочете відпочивати разом з нами, ми запрошуємо вас. Дивіться на нашому сайті оновлення інформації про майбутні табори, а також телефонуйте за телефоном двадцять вісім сорок три двадцять вісім. Церква Царство Боже робить багато роботи, пов'язаних з дітками. І це велике благословіння. Якщо ви бажаєте, щоб ваша дитина росла і розвивалася в хорошому колективі, приводьте її до нас в недільну школу. І ви не пошкодуєте про це. Недільна школа відбувається щонеділі за адресою Конякіна, тридцять дев'ять А на одинадцяту годину. Чекаємо вас!